Шапка біні в кольорі мультикам. Виробник ArmyBug. Найтепліша шапка біні, яку я тримала в руках. Має подвійний шар шерстяний, дуже щільної в'язки, підклад підшитий ніжним м'яким флісом, розмір універсальний, дуже легка, дуже приємна на голові, глибока, взагалі не продувається вітром. І, як заявляє виробник, витримає мінус двадцять п'ять градусів. Гарна шапка.